Київська область, Бучанський район, село Вороньківка, вулиця Кудрявцева. Знаходимось на місці, де тільки що відбулося загоряння трав'яного настилу на відкритій території поруч з житловим сектором громадян. Щойно підрозділ Д С Н С було ліквідоване дане загоряння, яке спричинено людською недбалістю, порушенням елементарних правил пожежної безпеки. Зараз переважає сильний вітер. Внаслідок цього горіння трав'яної, трав'яного настилу розповсюдилось на значну територію. Разом з поліцейськими офіцерами громади виявлено горе палійку, літню жінку, яка вирішила поприбирати на своїй земельній ділянці та самовільно спалила суху, спалила суху рослинність. Дану громадянку було притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею сімдесят сім один, частина перша Кодексу України про адміністративні правопорушення. Бачите, до чого приводить елементарне порушення правил пожежної безпеки. Сумно далі розповідати. Це масове явище, особливо зараз по весні. Відбуваються часті займання сухої рослинності на відкритій території. Немає слів, немає слів дотримуватись правил пожежної безпеки.